Надзвичайна ситуація може статися в будь-який час, і нам потрібно знати, як правильно діяти. Звучало в ході заходу, що відбувся в загальноосвітній школі номер один міста Українки.
Для того, щоб удосконалити ваші навики, ми запросили на проведення цих занять представника Міністерства надзвичайних ситуацій, тобто, як зараз називають, Д С Н С. І вам буде сьогодні надана інформація, як себе необхідно поводити у випадку виникнення надзвичайної ситуації.
Лекцію для старшокласників закладу прочитала інспектор Обухівського райвідділу Державної служби з надзвичайних ситуацій Марія Постнікова, яка, нагадавши присутнім номери телефонів для здійснення екстрених викликів, зазначила.
Вчасно викликавши на допомогу, можна врятувати своє життя.
Марія Постнікова також зупинилась на питанні пожежної безпеки.
В Обухівському районі за минулий рік відбулось сто сорок пожеж. Здавалося б, незначна кількість пожеж, ну ніби сто сорок. Е, на сьогоднішній день, е, зараз, як ви розумієте, кінець квітня, вже відбулось сто три пожежі. Тобто ви можете собі уявити, яка різниця між минулим роком загальною кількістю і кількістю пожеж, які сталися за ці чотири місяці.
Інспектор Державної служби з надзвичайних ситуацій окреслила причини виникнення пожеж та правила їх своєчасної ліквідації, а завідуюча навчально-консультаційним пунктом цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Обухівського району Галина Литвин озвучила методичні рекомендації щодо дій в умовах загрози та вчинення терористичних актів. Учні також переглянули фільм про правила надання першої медичної допомоги та дії у випадку виникнення надзвичайних ситуацій. Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дніпро.